Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу поговорити про Hyperliquid екосистему, тому що багато зараз є різних проєктів, багато людей вставляють реферальні посилання і загалом рекламують ті проекти, тому що там рефералка. Мій канал відрізняється, як ви можете замітити, взагалі я знімаю про те, що мені цікаво, і де я бачу взагалі перспективу. Саме в Hyperliquid зараз я бачу цю перспективу, тому що Hyperliquid екосистема себе почуває зараз живіше, ніж всі інші. Ми це можемо побачити по ціні навіть токена. Ну що це? Бачимо падіння, там, грубо кажучи, на 50% від піку, от, який був там орієнтовно там, 2 місяці тому. І це враховуючи то, що роздали airdrop, роздали більше ніж на мільярд airdropу, виділили на ком'юніті більше 30% і заробили таке відчуття абсолютно всі, і навіть я, якщо ви відкриєте мій канал, в принципі, знімав відеоролики. Я не очікував, що настільки все серйозніше буде, настільки це все буде жирно і, скажімо так, перспективно, але, в принципі, Hyperliquid зараз перетворився на такого роду L1, типу ефіру, де зараз будуються цікаві проекти, відкриваються стартапи і, в принципі, проявляти якусь активність, тим більше ранню, бути першопроходцем в них дуже вигідно. От. І ви дізнаєтеся в цьому відеоролику чому. Я покажу вам ці проекти, розкажу, що я про них думаю і як вони взагалі виглядають. Також поговоримо про один мем-токен, який, можливо, виросте, а можливо не виросте. Тут я вам не ванга, просто розкажу свої думки. Цікавий мем-токен. Розкажу так само про кейси, зв'язані з NFT-сферою, де доволі таки недавно, ну точніше вчора проводився мінт колекції Hypers. Я розкажу про результати і взагалі, чи варто приймати участь у наступних таких сейлах, мінтах, чи варто вибивати вайтлисти і щось взагалі тикати на тому Hyperliquid, чи тут взагалі є гроші. Давайте тоді по порядку хочеться взагалі розказати про таку от збірку від одного дегена на Hyperliquid, де він, в принципі, більшість проєктів назвав і скинув, скажімо так, їх Twitter-аккаунти, де ми можемо відслідкувати взагалі підписки, можемо перейти по лінках і глянути взагалі на ці проекти, як вони виглядають. Отож, для себе я тут вибрав, одразу скажу, цікаві. Я не буду нажимати там на кожну і показувати вам її, розказувати.
Я просто для себе взяв декілька і хочу вам про них розказати. Значить, перший проект — це TimeSwap. Значить, тут ми можемо пули ліквідності наповнювати і, скажімо так, за це отримувати дохідність. Дохідність тут різна, там від 30% там, до 3, точніше навіть від 3 до 30%. Бачимо, що можемо заносити через там Pendle, USDC, обернутий хайп, мемтокен Buddy, про який ми будемо говорити сьогодні, і також можемо тикати тестнет Monad. Тут теж такий пул у нас і є. І, в принципі, мережа тестнет Monad теж присутня. А також бачимо, що тут є вкладка Reward, це означає, що будуть якісь поінти і, можливо, буде airdrop від самого проекту TimeSwap, а можливо, будуть дропати токен саме Hyperliquid. Ну, не знаю. В принципі, тут є в вкладці цих питань, можемо знайти, там, коли буде TGE, коли там вихід. Добре, не будемо зациклюватися на одному цьому проєкті. В принципі, сам проєкт виглядає класно. А якщо ми зараз зайдемо, наприклад, їхній Twitter аккаунт, то він налічує там 82 тисячі підписників, що доволі багато для взагалі Hyperliquid екосистеми. Тут теж багато смартів підписано, за якими я спостерігаю. Можемо перейти на їхній сайт, покажу вам взагалі, як він виглядає. Тут багато лінків прикріплені, де ви можете перейти і, скажімо так, для себе багато цікавої інформації дізнатися. Значить, вони про себе говорять, що? Вони говорять, що вони типу Uniswap для лендінгу і боррowінгу. Тобто даєте залог і отримуєте в борг якийсь інший токен, ліквідність. Давайте на веб-сайт перейдемо, глянемо, як виглядає взагалі сам сайт. Загалом, більшості проєктів, які я тут знайшов в Hyperliquid, в екосистемних проєктах, скажімо так, вони всі класно виглядають. Вони всі класно виглядають, що UI, що UX дизайн, гамма кольорова, скажімо так, все подобається, все класно, все зроблено зі смаком, що саме головне, тому що якщо немає в людей смаку, якщо вони не тратять гроші на маркетинг, на, скажімо так, рекламу і на дизайн, то означає, що їм цей проект, ну, не особо так важливий, і вони не на перспективу працюють. От, далі, наступний проект — це у нас HyBridge. В принципі, можна там порівняти з deBridge, з іншими бріджами, які ми вже давним-давно знаємо, які доволі такі бомжацькі аірдропи роздають, але зараз ми говоримо саме про екосистемні проекти в Hyperliquid. А Hyperliquid сама по собі платформа роздала дуже багато грошей і виділила ще більше грошей на наступні нагороди, майбутні нагороди користувачам. Тому ці токени Hype можуть розподілятися як гранти іншим проектам, і ці гранти можуть розподілятися вже на самих користувачів, тобто нас. Тому Hyperliquid, я думаю, що він все-таки не обділить нас. От, юзерів бачимо 3,5 тисячі, 10 тисяч свапів, от такий от volume взагалі, ну, така статистика на даний момент присутня на цьому бріджі. Що ми тут можемо забріджити? Можемо глянути, що є в нас ethereum, в принципі, більшість L2 рішень, Abstract є, до речі, класно, Linea і так далі. В принципі, о, навіть Solana є. Тому, друзі, можете собі взяти до уваги. Далі наступний проект — це в нас Hyperliquid Names, тобто свого роду, там, не знаю, ENS в Hyperliquid. От. Зараз на даний момент бачимо аплікацію Whitelist, де ми можемо її заповнити і отримати доступ до майбутнього мінту ось цих саме доменних імен, де ми можемо підписати, вказати свій нікнейм і замінтити. Не знаю, яка буде ціна, але, в принципі, потрібно буде спостерігати і чекати за цим проектом. Далі, добре, HyperSwap. Оце мені проект прям класно подобається. Дизайн мені подобається, і так само тут багато смартів підписано. Ну, невелика кількість взагалі підписок, але тим не менш, проект виглядає прикольно. Він зараз знаходиться в беті. Бачимо, що це у нас свапалка, ми можемо обміняти наш токен Hype там, на мем-токен Buddy, Bulbul, Key і інші там обертки хайпу. От, Hype — це у нас нативний токен Hyperliquid екосистеми. А це свого роду ethereum, де ми можемо його використовувати для оплати газу, для оплати комісії. Той же самий Mint Hypers проводився за допомогою токену Hype. Тому я думаю, що це зрозуміло. Окей, ми можемо тут свапати, можемо додати так само пули ліквідності, різні Explore, тобто ми бачимо взагалі, які популярні є пули, які, значить, у нас тут взагалі об'єми, який APR, от, наприклад, на токен Buddy і обернутий хайп, от такий зараз APR. До речі, класна ідея зараз буде його саме в цей пул додати свої хайпи і паралельно заробляти на цьому. Далі в нас є вкладка Earn, тобто де ми можемо стейкати наш хайп і отримувати ST хайп, ну, можна сказати, обернутий у відповідь. От, можемо делегувати хайп. Свого роду ті люди, які там заносили в Solayer, отримували там обертку і могли, в принципі, продати і або заделегувати в інші проекти, там, по типу Sonic і інші екосистемні проекти, де можна було фантомний дроп отримати. Далі у нас вкладка Points. Можемо побачити, що зараз поки що не відображаються поінти, хоча я робив тут декілька свапів вже, ну там, певно, що свапів 10, і поінти зараз не відображаються. А на цю свапалку я би звернув би свою і вашу увагу, тому що Виглядає все класно, все працює швидко, свапи працюють швидко, так само комісії тут мінімальні. Можливо, там вчора, позавчора комісії були високі, тому що був Mint Hypers, про який ми теж будемо говорити. Але поки що давайте детальніше проговоримо про їхній мем-токен, який називається Buddy. Значить, тікер Buddy, Alright Buddy. Чому саме про цей мем-токен я хочу поговорити? Тому що зараз на даний момент на цій платформі ми можемо першим в списку додати собі і обміняти наші хайпи на цей мем-токен. Дуже класна двіжуха взагалі розрослася в Твіттері. Цей токен попав в рекомендації Твіттера, як мінімум в українському Твіттері. Він був там на третьому чи на четвертому місці. Якраз знизу був в трендах Hyper EVM, тобто основна мережа Hyperliquid. От, тому він завірусився доволі непогано, підписники тут зростають. Класні, смішні твіти взагалі публікуються, є репости від смартів, від дегенів, тому, в принципі, там, можливо, на якусь частку можна буде собі його прикупити. Вроді би, як графік виглядає непогано, але я вже не буду давати таких рекомендацій, як давав Спенгу, де графік теж класно виглядав, але відтоді що ми бачимо там падіння там на 90% чи на 80%, чи на 90%, не пам'ятаю вже. От, тому DYOR рекомендації давати не буду, я особисто його купив. Цей токен, до речі, цей мем-токен роздавався як airdrop для холдерів топової NFT колекції Hypio. Hypio – це в нас NFT колекція на Base, яка вже мігрує на Hyperliquid, тобто на Hyper EVM, основну мережу. Вони зараз мігрують і, ну, вертаються, скажімо так, додому, тому що це офіційна топова колекція на Hyperliquid, в якої зараз дуже високий floor 1,3 ethereum. Це вам, ну, не жарти, тому що я приглянув її, коли floor цієї колекції був 0,3, 0,4, але, на жаль, тоді не мав змоги собі купити. Але зато вдалося, друзі, купити NFT-шку Hypers. Давайте, в принципі, детальніше про нього поговоримо. Значить, Hypers проводили мінт 27 числа, значить, сьогодні в нас 28. Вчора проводився мінт, мені вдалося одну замінтити. Да, друзі, було складно замінтити, одразу ж скажу, у мене було два аккаунти, на одному було 3 токени Hype. А я думаю, що мені 3 токени, якщо чесно, вистачить на комісії. Але не тут то було. Комісію я заплатив $12 на одному з аккаунтів, де в мене було більше ніж 5 токенів Hype. Ну, не знаю, в мене спочатку там було більше, але я вивів, думаю, ну, на другий аккаунт кину, типу, там, хто його знає, як воно там станеться.
А получається як, на другому аккаунті в мене транзакція зависла, саме там, де в мене було 3 токени Hype, а на тому, де було 5 токенів Hype, в мене транзакція пройшла, тому що, само собою, мені не вистачало на іншому аккаунті грошей, мені не вистачало токенів Hype для оплати комісії. В моменті комісії просто зросли там в десятки разів, і за одну транзакцію люди могли заплатити 30-40 доларів, тобто, виходить, ціна мінту вже точно не 2,5. В мене вона вийшла орієнтовно там 3 токени Hype, там, можливо, чуть-чуть більше, ніж 3 токени. От, замінтили 3338 нефтішок штук саме на паблік фазі, коли все лагало, коли не можна було зайти, ти обновляєш, воно не заходить, ти обновляєш, ти думаєш, воно зараз все розкуплять. І справді, друзі, ось ці нефтішки розлітались, от саме на паблік фазі вони розліталися як гарячі пиріжки. Тому що на всіх минулих фазах там мінт йшов такий, знаєте, повільний, люди знали, що в них гарантована локація, вони собі зайшли, подивилися, як взагалі мінт проходить, там могли піти собі випити кави, з'їсти кебаба і після того вже прийти замінтити. Тому що в них гарантована локація була, і вони могли замінтити там до двох нефтішок на один гаманець. І вони, в принципі, без проблем це робили. Вони нікуди не спішили. Тому лайфхак вам наперед. Робіть активності, робіть діскорди і вибивайте ось ці вайтлисти. Я буду робити так само, тому що, чесно кажучи, мені не сподобався досвід покупки NFT-шок на пабліку, чесно скажу. Дальше, можливо, будуть ще якісь мінти, і, можливо, вони будуть ще популярніші, і вихопити ці NFT-шки буде складніше. Слава Богу, друзі, що вдалося зараз купити. Тому що зараз би, можливо, вже не так оптимістично говорив би про цю NFT-колекцію. <laughs> Тому мені вдалося, і знаю, що в моєму чаті, в моєму каналі в Телеграмі, в принципі, люди теж деякі купили, з чим, в принципі, я їх і вітаю. А чому я кажу, що там, слава Богу, я щасливий, я радий, що я купив цю NFT-шку. Тому що, друзі, ця NFT-колекція може стати ключем до наступних airdropів. А чому я так думаю? Тому що саме от Hypio, NFT-колекція топова, вона роздавала там, зокрема, там токен HBAC від платформи NFT платформи DripTrade, яка зараз має запуститися. Роздали токен JPEG airdropом, роздали токен Buddy, про який я вам розказував, і роздали токен Send від Sentiment. А також, якщо не помиляюся, були різні вайтлисти, які давалися людям, які холдили ось цю NFT-шку Hypio. А також ось ці холдери Hypio вроді би як отримали airdrop від Kaito, хоча в цьому я не впевнений, а можливо там тільки Azuki Elementals, ну і NFT колекція Azuki отримала airdrop від Kaito, але тим не менш, досить багато фантомних дропів прилітало вже саме на цю колекцію. А тому я думаю, що ця NFT колекція Hypers може може повторити успіх ось цієї колекції. Я знімав так само відеоролик про цю колекцію там більше місяця тому, можливо, навіть і 2 місяці тому, де казав, що потрібно працювати і потрібно вибивати вейтлисти, хоча сам цього не зробив. От. За що, в принципі, шкодую, тому що можна було вейтлистів тут наклепати нормально, аккаунтів наробити, і, як завжди, можна було файно зробити. Але, тим не менш, хоча б одну NFT-шку купили. А це, кажу, може бути просто ця NFT-шка ключем до наступних дропів. Давайте тоді розкажу, який взагалі floor на цю колекцію. Це в нас офіційний вторинний маркетплейс Hyperliquid, де ми можемо продати ті NFT-шки, які ми замінтили на основній мережі. Значить, floor зараз у нас 13,5 хайпів. Можемо подивитися взагалі графік. Графік в максимумі ця NFT колекція коштувала майже 18 токенів хайп. Зовсім недавно там торгувалася по 15,5, ну зараз, в принципі, там 13, 13,5 токенів хайп, що, в принципі, вже непогані ікси від ціни мінту, що досить непогано. Хотів би розказати деякі ще колекції, які теж доволі успішно запустилися. Це у нас Tiny Hyper Cats, Grok нам рекомендує приглянутися. Там, якщо не помиляюсь, floor 30 чи 40 хайпів за одну NFT-шку. А Mint, в свою чергу, був по одному токену хайп, то навіть, ну, в 2,5 рази менше, ніж Hypers. Ну, але і там, в принципі, supply був менший, там, якщо не помиляюся, 1500 supply. То, в принципі, ось ці котики на Hyperliquid доволі так непогано зашуміли, скажімо так, і торгуються в непогані такі ікси. Далі токен, точніше колекція Кару на Hyperliquid, яка скаманула, яка рагнулась. Тому, друзі, все, що я розказую, DYOR, все, скажімо так, можливо, не буде так позитивно, як я розказую, чи там ви собі думаєте, тому що це крипта, і тут може бути все, що завгодно. Майте собі на увазі, що люба колекція, любий токен може заскамитися. Тому, от бачите, оце один приклад на Hyperliquid, який не є успішний. Тобто все вроді би класно було, там ікси, але потім виявилося, що dev, там адмін, ну, власник Twitter аккаунту Каро просто взяв і видалив цей аккаунт. Тому ця колекція заскамилася. А далі в нас Hyper, в принципі, Grok нам рекомендує саме на Hyperliquid мережі прикупити собі ось цю NFT-шку. В принципі, є деякі тейки, які він тут нам показує і розказує, але загалом от такий висновок, що на Hypers Що це перспективна NFT-колекція, але ризикована через чутки про непрозорість. Непрозорість, ну, в плані тому, що, напевно, що все-таки ось ці три фази, де було змінчено більшу половину суплаю NFT-шок, а скоріш за все, це не тільки Discord-юзери, які отримали ролі там, чи виграли там whitelist гарантований, а все-таки це більша частина командних людей, які замінтили, скажімо так, і на руках, в яких досить велика кількість цих NFT-шок. Тому вони можуть як тримати, не продавати ті NFT-шки, так і почати в ринок їх сливати і дампити floor. Тому майте на увазі, ризики є везде. Це по Hypers. Значить, в принципі, друзі, будемо закінчувати. Ну, про токен Buddy я сказав, задумка прикольна, токен теж, в принципі, веселий. Бачимо, що я там купив на більше ніж 3 токени Hype ось цей мем-токен. Не знаю, можливо, вийду, можливо, продам, а можливо, тут і буде теж скам. Mint Hypers теж доволі непоганий. Чекаю на даний момент взагалі, коли відкриється платформа Drip.trade, тому що зараз на даний момент можна попасти на нього тільки по вейт-листу, який потрібно було раніше заповняти. Зараз, на жаль, вже не можна заповнити і попасти на платформу поки що нереально. От, тому чекаю, коли запуститься NFT Marketplace Drip.trade. Це основний marketplace на Hyperliquid буде, де можна буде участвувати в різних мінтах. Як бачите, тут пише везде Coming Soon, Coming Soon. І сама перша NFT колекція, яка тут замінтилась, це якраз таки Hypers. От, у них свій launchpad. От, в принципі, все, друзі. Дякую вам за увагу. Надіюсь, було корисно, приємно слухати і ви щось для себе дізналися. Якщо це так, став лайк, підписуйся на канал, переходь в телеграм-канал, там ділюсь швидкими апдейтами, зокрема про Хайпер, зокрема про різні мінти на абстракті, тому що є теж успішні кейси, слава Богу, і, в принципі, дякую вам за увагу, всім па-па.